На 777 пригоди всім.
Президент Чехії Петр Павел заявив, що Європа має встановити чіткі кордони для Росії, адже миру з Російською Федерацією не можна досягнути шляхом прийняття її цілей. При цьому Петр Павел вважає, що Європа перебуває на початку тривалої конфронтації з Росією, але вона не обов'язково буде військовою, ця конфронтація. За його словами, якщо країни Європи хочуть підтримувати власну безпеку і процвітання, то вони повинні встановити для цього чіткі кордони для Російської Федерації. Зацитую його слова: якщо ми цього не зробимо, це може призвести до значних ускладнень у майбутньому. При цьому, до речі, Петр Павел додає, що миру з росіянами не можна досягти, погоджуючись на російські цілі. І каже, що Москва хоче відновити імперську велич Радянського Союзу, включно із його сферою впливу, про що Росія, до речі, говорить відкрито. Ми повинні готуватися до того, що Росія не буде мирним партнером. Коли Росія діє проти наших інтересів, ми повинні протистояти їй, тому що інакше наш спосіб життя і наші цінності опиняться під загрозою. І, до речі, Петр Павел нагадав, що, підтримуючи Україну, європейці у тому числі підтримують власну безпеку. На думку чеського лідера, все ще існує можливість того, що Росія побачить, що вона не зможе досягти в Україні військового успіху, а це може призвести до дипломатичних переговорів замість, як він каже, безглуздої трати ресурсів і людських життів. Водночас Петр Павел вважає малоймовірним, що Київ поверне собі усю територію в осяжному майбутньому, але заявив, що ніхто не заперечує майбутнього членства України в НАТО. Але Москві потрібно дати зрозуміти, що це не становитиме для неї жодної прямої загрози. Ну а коментуючи можливість обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, Петр Павел сказав, що Європа довгий час поводилася по відношенню до США як розбещена дитина, тому повинна бути готова до цього і взяти на себе більше відповідальності у сфері безпеки. Про що, зрештою, Європа зараз і так, ну, останнім часом принаймні, думає, активізується в цьому плані, налагоджують і нарощують своє виробництво, в тому числі озброєння, вкладають більше грошей у власну оборону, тому що розуміють, що у випадку загрози, наприклад, з боку Росії, в першу чергу покладатися потрібно буде тільки на себе.